Через дорогі кредити, постійні відмови та недовіру до комерційних банків українські фермери працювати з фінустановами не хочуть.
Ну ви ж розумієте, як зараз працювати з банками?
Лучше не працювати.
Лучше не працювати, звісно.
Лучше не працювати.
Це тому що бумагами задавлять, щоб взяти ці кредити.
Ні, ні, ні. Я от 3 роки не працюю і навіть не думаю.
От і все. Зараз надіятися треба тільки на себе.
Да. Ні.
І все. Так.
З кредитами лучше не працювати.
Условия, проценты большие.
Ні, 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 ми в кредити не залазимо і нічого не хочемо.
Погоджується з ними і Владислав Кочубинський із Київщини. Для збільшення поголів'я йому потрібні гроші, але про кредитування він і чути не хоче, бо комерційні банки відмовляють та й ставки зависокі. Саме для таких, як Владислав Кочубинський, уряд створює земельний банк. Він кредитуватиме аграріїв у гривнях за рахунок державних коштів під 10-15% річних. Основою для його створення стане досвід Євросоюзу. У країнах ЄС такі організації існують вже давно. Наприклад, у Франкфурті знаходиться офіс Державного сільськогосподарського рентного банку Німеччини. Спочатку тут видавали кредити для розвитку виробникам сільгоспродукції, а пізніше з'явилися цільові програми для розвитку окремих регіонів та програма під назвою «Молодий фермер». Схема кредитування німецьких аграріїв виглядає так. Фермер іде до банку і бере гроші під низький відсоток. Банк гроші дає, бо він впевнений, що навіть якщо клієнт і збанкрутує, то без грошей не залишиться, оскільки держава гарантує позики сільгоспвиробникам. Така практика дала потужну підтримку німецькому селу. Без державної підтримки кредитування не обійтися і в Україні.
Треба гроші для, скажімо так, посівної, для збору урожаю, але ж треба ще дуже велика сума грошей для, скажімо так, будівництва інфраструктури. Сьогоднішній момент дійсно ставки достатньо високі. Середня ставка, яку ми бачимо на сьогоднішній момент, це приблизно 24-25% річних.
На противагу жорсткій кредитній політиці комерційних банків, Мінагрополітики спільно із Національним банком працюють над створенням ефективного механізму роботи земельного банку. Очільник Мінагрополітики переконаний, що нова установа зможе надавати фермерам та сільгоспвиробникам дешеві кредити під 10-15% річних.
В цьому році повинен розпочати свою роботу земельний банк. Земельний банк, який дасть можливість все-таки залучати і додаткові кошти, і в синхронізації роботи з Банком реконструкції та розвитку дасть можливість залучати додаткові кредитні ресурси для аграріїв.